Гучний арешт Трампа. Чому ця справа в Америці безпрецедентна? Чи дійсно це лише початок?
Фактично він може бути засуджений до декількох пожиттєвих сроків.
Чи поставить цей удар нижче пояса хрест на президентських амбіціях Дональда?
Тимчасово навіть трошечки збільшився його е, рейтинг.
Чим другий термін Трампа небезпечний для України?
Я добре ладнав з Путіним.
І чому саме Україна буде топ-темою на президентських виборах у США? Такого у Сполучених Штатах ще не було, щоб арештованого президента, навіть колишнього, доправляли під вартою до суду.
Got him in the frame. He just waved.
Гостроти додає те, що Трамп націлений йти на президентські вибори наступного року. Нещодавно заявив, що після виграшу зупинить війну за день, домовившись зі своїм другом Путіним. Але нюанс: Україні доведеться поступитися територіями. Зараз США надають наймасштабнішу підтримку для протистояння російській навалі. І хто буде президентом там, для нас історія далеко не заокеанська. То що це за кримінальний шлейф у Трампа і як він вплине на його президентські амбіції? дві тисячі шостий рік. Курортне озеро Тахо. На благодійному турнірі з гольфу для багатіїв знайомляться мільярдер та шоумен Дональд Трамп і порнозірка зі сценічним ім'ям Стормі Деніелс. Знайомство завершується в готельному номері. В той час третя дружина Дональда Меланія щойно народила йому сина Берона. Через десять років, коли Трамп вже пішов у політику і балотувався в президенти, Стормі Деніелс вирішила поділитися пікантними подробицями їхнього роману у своїй книжці. Аби не вигулькнула історія з порноакторкою, адвокат Трампа Майкл Коен і заплатив юристові Деніелс сто тридцять тисяч доларів. Все оформили як оплату юридичних послуг через фірму «Одноденку». В штаті Нью-Йорк це вважається фальсифікацією звітності. Коен у дві тисячі вісімнадцятому втрапив на три роки за ґрати, але самому Трампові, тоді президенту, офіційних звинувачень не висунули. Та тепер стара пригода наздогнала його. Крім фальсифікації, прокуратура Нью-Йорку закидає Трампові, що, відкупившись від порноакторки і ще кількох скандальних історій, він вплинув на результати тодішніх виборів. Це перша кримінальна справа проти президента в історії США. Сам Трамп під арештом пробув близько години і потому заявив.
This fake case was brought only to interfere with the upcoming twenty twenty-four election, and it should be dropped immediately.
Цю фейкову справу було порушено лише для того, щоб втрутитися у майбутні вибори дві тисячі двадцять четвертого року.
Створити з цієї справи політичне шоу не вдалося. Масово прихильники Трампа на протести не вийшли. Невже він втрачає своїх виборців?
Та головне питання, чи потрапить Трамп взагалі на президентські вибори зі своїм кримінальним шлейфом, адже крім справи Стормі Деніелс, у нього їх ще кілька.
Перша з яких стосується конкретно шостого січня, його підбурювання до заколоту. Відтам, відповідно, ми очікуємо обвинувачення в спробі державного перевороту, а це дуже серйозні обвинувачення. І друга справа стосується документів, які він вивіз з Білого дому. Там обвинувачення може досягти рівня державної зради. І по тому, і по то, і по тій, і по тій справі фактично він може бути засуджений до декількох пожиттєвих сроків.
Американське законодавство балотуватися в президенти не забороняє навіть з таким бекграундом, але він однозначно б'є по підтримці Дональда Трампа.
Це е, дуже сильний удар по його політичній репутації. І чомусь мені здається, що від цього удару він не оговтається. Хоча зараз кажуть, що там е, тимчасово навіть трошечки збільшився його е, рейтинг, але це, на мою думку, дуже е, тимчасовий е, випадок. Е, так завжди буває, коли когось на когось наступають, то він стає жертвою, а жертви всім подобаються. Е, думаю, що це нетривала тенденція, яка піде навпаки вниз.
То землей там.
Американський політолог Джейсон Смарт вважає, що серйозні випробування у Трампа ще попереду, і саме від них залежатиме його політичне майбутнє.
Ну, мы, на самом деле, когда смотрю по... Я думаю, что будет суд до выборов. Точно.
Я думаю, що буде суд до виборів точно, і стане зрозуміло, наскільки серйозні обвинувачення, тобто наскільки ймовірно, посадять його чи ні.
И, и будет ясно скоро. Серьезно, то есть будет ясно, какой а, насколько это реальная возможность, что его посадят или нет.
В лавах республіканців тим часом придивляються до альтернативи Трампові на майбутніх президентських виборах. Один з його давніх внутрішніх конкурентів – губернатор Флориди Рон Десантіс. Та серед ймовірних кандидатів почали називати і колишнього держсекретаря при Трампові Майка Помпео. Він якраз цього тижня побував у Києві.
So good to see you. How are you? I'm very good. It's great to see you again. Thank you.
І у цьому візиті експерти вбачають одразу кілька сигналів.
Трампісти намагаються шукати собі альтернативного лідера. Вони розуміють, що Трамп стає занадто токсичним. І Помпео якраз в перспективі міг би стати таким лідером. Це людина з величезним досвідом, як у розвідці, так і в дипломатії, так і у виконавчій владі. Його візит в Україну багато в чому був якраз намаганням здобути більше якісної інформації, краще зрозуміти, як будувати проукраїнську політику, як з цим працювати. Тому що, ну, очевидно, що Україна буде важливою темою для американських виборів.
Сам Трамп від початку повномасштабного вторгнення Росії про Україну зробив кілька одіозних заяв, постійно граючи на тому, що цього б не сталося, якби президентом був він.
Was also the only
Я був єдиним президентом, за якого Росія не захопила жодної країни, тому що я дуже добре ладнав із Путіним. Я сказав: "Володимир, не роби цього, ми з тобою друзі".
Та й зараз, мовляв, може зупинити війну за один день, щоправда, ціною територіальних поступок України.
At worst, I could have made a deal to take over something.
У найгіршому випадку я міг би домовитися про те, щоб вони щось захопили.
You know, there are certain areas that are Russian-speaking areas, frankly, but you could have worked a deal.
Ви ж знаєте, що є певні райони, які є російськомовними, відверто кажучи, але домовитися можна було б.
And now Ukraine is just being blown to smithereens. It's no, and
Після таких заяв, якщо теоретично допустити, що Трамп знову стане президентом США, для України очікування не надто райдужні. Хоча не все так однозначно.
В политике, как вы знаете,
В політиці, як ви знаєте, є таке питання, що я хочу робити і що я можу робити. І Трамп, він би точно не підтримував Україну, але він також розуміє, що більшість у Конгресі підтримує Україну. Він може блокувати якусь допомогу Україні, але повністю зупинити її він не може.
Ані в президентський дубль Трампа, ані в скорочення допомоги штатами Україні за того, хто стане сорок сьомим президентом, не вірить Володимир Огризко.
Американська політична система стоїть міцно на е, двох ногах, і якщо вона вже визначилася в тій чи іншій конкретній політиці, то дуже важко цей корабель розвернути назад. І тому я думаю, що можуть бути безумовно нюанси, але стратегічно, повірте, я не думаю, що ми повинні боятися якихось несподіванок. І республіканці, і демократи в своїй переважній, максимально переважній більшості підтримують Україну.
Якщо російська агресія триватиме, тема України буде ключовою на президентських виборах у США наступного року, адже їх задеклароване геополітичне лідерство наразі – це перемога демократії над тоталітаризмом на українському фронті. Оксана Дворецька, "Факти тижня", I C T V, Єдині новини.